Добрий вечір чи день. Коротше, сьогодні давали таку вечерю недобру. Оці сосиски зроблені, не знаю з чого. Коротше, з вигляду прикольні, але таке враження, що вони зроблені з хліба. Їх навіть соуси українські не врятували. Не знаю, як це так. В них стільки корів, стільки овець і свині є. Це, ну, не знаю. Це кошмар. Не хочу нікого образити, але не смачні. Це, до речі, я сьогодні придбала. Була в магазині. Сир взяла. Отакий. Захотілося мені, дуже давно не брала такого з пліснявою. Цибулька дев'яносто центів, отакий пучок. дев'яносто центів редиска. Тут двісті п'ятдесят грамів. Кріп це я в польському брала ось. Це на салат. Я зелень постійно люблю. Дома садила раніше, а тут купую. І отакий салат євро сорок. Отакий. Ну, отакий він круглий. Типу як капустина. Це тут далі то все не моє. Так, сюди його покладу. Цей сир. Ось ще суп сьогодні набрала. Суп, до речі, смачний сьогодні давали, ось грибний супчик. Капусту вчора у польському придбала. І майонез мій. Е, молоко <laughs> не моє спідне. Коротше, у нас майже всі люди, е, ніхто цих сосісок і не їв. Оце побрали і назад всі і позалишали, повикидали. Та он, бачите, ось тут залишили. І картоплю фрі давали знов. Вже від цієї картоплі фрі вже шлунок болить. Я вже її не їм. Але, ну, я не знаю, фастфудом харчуватись дуже важко. Вчора давали курочку з рисом, то я з'їла. Ну, роблю там, буває, плов, типу, як такого плану. Зараз йду на вулицю. А, дають ще, дивіться. А, типу юпі з льодом. Вода, але якась мутна, я не п'ю, я, я купую воду бутильовану. Тобто не натуральний концентрат, а таке щось типу, ну, коротше, всі знають, що, що таке юпі. Ось. І воно ще й не концентроване. Воно ще, типу, як з водою розбавлене, то я таке не п'ю. Але молоко дають супер.
Так, все, вийшла. Я десь годину тому ходила в магазин, мені потрібно було дещо взяти. Знайшла трішки ниточок. Е, мені потрібно було для того, щоб щось залатати, там взяла голочки, ниточки, пару катушечок. Ось, але не те, що я хотіла, не знайшла те, що хотіла. Ну, але хоча б що-небудь. Тому що перевезуть, та й невідомо, чи там будуть ті ниточки. А з дому я багато не брала, взяла шкатулочку із набором для швеї, але треба було докупити. Та й годину назад була, он давайте покажу вам тут квіти. Оце цікава квіточка. Дивіться, яка. На сон траву схожа. Хм, ну це не сон трава. Напишіть, хто знає, що це за такий кущик. Ось отак виглядає. Такі тут є красиві. Ось оце красивий, дивіться, який цікавий. Клумба тут така. І цей кущ гарний. А це в нас такі продаються, я знаю, в магазинах квіткових. Тільки високі, а тут вони, бачите, такі компактні, красиві. Та й виходила, час назад було тепліше, зараз вже так швидко сонце сідає і зразу температура падає. Мене, до речі, запитували, ем, як в Ірландії, яка погода. Роз, ну, дайте відповідь, що у вас там ем, на рахунок дощів, сонця, чи є де купатися. Ну, коротше, такі питання. Я наче ж і розповідаю в своїх відео майже кожного разу про погоду. Можу повторитися, мені взагалі не, ва... ну, не важко, я взагалі канал такий, якби для себе і для когось. Так, ну куди нам піти? Давайте підійдемо до, спочатку до черешні, я вам її якось показувала. Чекала, поки вона дозріє, а потім зрозуміла, що в Ірландії черешні не дозрівають. Вони зелені-зелені, а потім починають тільки чуть-чуть на-, наливатися, і їх зразу з'їдають пташки. Тут пару черешеньок було, ну тут взагалі вже нічого нема. Обнесли пташки і все. І там далі черешня була, ну її також нема. Так що я не встигла і взагалі я думаю, що це неможливо. В Ірландії дуже багато, до речі, птахів, тому що тут тепло, вони гарно розмножуються. І взагалі ця країна дбає дуже про свою природу. Їм дуже подобається, щоб було багато зелені, всього.
Тому, якби, я так розумію, що вони їх і з'їдають. Так що ні, черешень, відповідаю на запитання, я не спробувала. Киця он сидить, зараз погладимо. Бачите, які красиві. Дякую, до речі, що ви в коментарях пишете мені, розповідаєте назву квітів. Мені дуже приємно. Дивіться, які гарні. Кіцюня! Кісь-кісь-кісь-кісь. Далі пройдемося по запитаннях. Кісь-кісь-кісь-кісь. Кіця! Кіця! У мене колись котик схожий був. Привіт! Ти не вкусячий? Ти хороший. Ти такий гарний котик. Хороший. Так скучила за своїми котиками вдома. Оце таке. Це курильський чай чи ні? Якщо моя мама подивиться це відео, то вона мені скаже. Але щось він дуже здоровий, якщо він десь пів метра висотою. Дуже схоже. А може я й плутаю. Я ще той знавець. Арка така цікава в людей тут. Кіцюня! Кітя! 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 Так, куди, куди нам піти з вами, га? От куди нам піти? Так, туди. Туди мені страшно самі йти. Там у нас є такий тунель з трави і зелені. Я не знаю, я боюся туди ходити сама. Якщо компанією, то ще можна. Давайте сюди підемо. Ось. На рахунок погоди. Ну, погода тут для людей, які не полюбляють спеку, які люблять дощ. В принципі, я відношусь до таких людей, але мені не вистачає влітку тепла і не вистачає того, що я не можу тут купатися. Зараз поясню. Якщо я в Україні прожила все життя, чекаєш того літа, а ще жила біля таких красивих місць, там дуже багато було озер біля нас, лісів, то завжди хотілося купатися, плавати. От літо мене асоціюється із ставками, з озерами. І щоб було тепло. Я не дуже люблю спеку, але я люблю тепло, щоб можна було покупатися. Люблю, щоб проїхатися на велосипеді, в шортах, там, з мінімум одягу. Ось. Тому за цим я сумую. А тут комфортно в плані того, що тут нема спеки, от взагалі нема. Якщо тут градусник е, ну, стрілка градусника піднімається вище двадцяти п'яти, то це вважається для них жарко. Для нас це вважається просто тепло. Ось. Вони вже вважають, якщо сонце і більше двадцяти п'яти, чи там двадцяти трьох навіть, то для них це вже кошмар, дуже-дуже спекотно. Для нас це нормально. Ось тому, якщо людина не любить спеку, то для неї ця країна підійде. Погода мінлива, але я не сказала прям, що як розповідають, що на день там погода міняється тисячу разів. Ні. Може пройти дощ, потім вийти сонце і не бути взагалі більш дощу. Але якщо вже е, погода пасмурна, то більш за все, що може отак іти цілий день мрячити дощик. Може так, що змінитися, але не то, щоб прямо сонце, дощ, сонце, дощ, сонце, дощ. Ну, такого було пару разів тільки. Я навіть сама казала, що в Ірландії дуже-дуже змінюється погода. Так, вона змінюється, але вона в основному змінюється не протягом дня, а е, з дня на день. Ну, тобто, сьогодні може бути така погода, як зараз, сонечко, більш-менш тепло, десь може зараз двадцять градусів, як в Україні зараз сорок, то тут двадцять. На ніч впаде до плюс п'ятнадцяти, може й до плюс дванадцяти. І це сьогодні от стабільно, сухо, отак гарно. А завтра може бути дощ. От вчора був дощ, цілий день пасмурно було, і дощ мрячив. А сьогодні, бачите, яке небо, вон чистеньке. Ось. Може, це так в цьому році, я ж тут живу не так давно. Восени, ну, в принципі, осінь не і схожа на літо, на зараз, ну, як зараз, просто що дерева більш, наче жовтіші. Взимку бувають сухі дні також. Так, щоб дощ сильно взимку йшов, то я б не сказала. М-м- весна, ну така, да, дощова була. Але, не знаю, ви знаєте, можливо, я не можу якось більш конкретніше розповісти, тому що я якось не помічаю, мене це не дражнить. Ну, тобто я не злюсь, що там, наприклад, дощ іде. Я люблю дощ, тому для мене заходить, мені нормально. Ось. Але сумую, сумую за літом нормальним, в шортах, коли можна пройтися, покупатися, десь кудись піти, щось посмажити, коли тепло. Не знаю, це за цим сумую, тут зовсім не так. Тут, ну, тут по-іншому просто. Я не кажу, що тут погано, і не кажу, що вдома погано. Це просто по-іншому. Тому що мене деякі люди в коментарях якось виправляли, поправляли і задавали питання, чи навіщо ви кажете, що Ірландія там дуже класна, принижуючи цим Україну. Ну, друзі, це ж неправда. Я просто показую на даний момент, як я тут живу.
Що я бачу? От мені подобається цей будинок. Я кажу, класний будинок. Ну, красиво, чисто, все заасфальтовано. Це невелике містечко зовсім. Може, на п'ять тисяч чоловік. Плюс-мінус. Тут є свої плюси. У людей низенькі паркани, тому що ніхто не краде. Ну, я розумію, що є тут також погані люди. Але вони ж не просто так, так живуть. От дивіться, як гарно. Ну, гарно ж. У нас в Україні також є двори, у мене навіть вдома. Дуже красиві, ухожені і взагалі квітів набагато більше, різноманіття. У мене батьки займаються квітами і різними рослинами. Але я ж не кажу, що там гірше, а тут краще. Я просто бачу красу і я її показую. Якщо я побачу щось погане, що, наприклад, може не сподобатись, я також можу розповісти про це. Ось, ну, показати. Ось тому, якби, ця країна така, мені цікаво, яка вона. Я показую, що можу, ну, наскільки я можу. Я ж не можу прямо знати все зсередини. Я тут не так давно, мову не настільки гарно знаю. Тому, якби, поки що бачу, та й показую, знаєте. Так що так. Все зелене, тому що йдуть дощі. Часто. За це літо не було, напевне, тижня сухого. Наприклад, там три дні тепленько більш-менш, і дощ один день іде. Або посеред дня може піти дощ, але невеликий, не затяжний. Таке також може бути. Ось все-таки ми живемо недалеко від океану, ці повітряні маси, вони дуже впливають на погоду. Зараз отак, бачите як? Зараз десь восьма година вечора і дуже світло. Ось тільки що спілкувалася з батьками, то в них вже, вже майже й темно, вони вже спати лягають. Дивіться, який дворик красивий. Чому я не повинна от зараз отаково йти і не милуватися цьому е, ну, дворику? Дивіться, в них же ж паркан, ну, сантиметрів п'ятдесят, он, оця висота. Ось. Вони ж його роблять для того, напевне, щоб милувалися люди. Вони ж не ставлять великий паркан, щоб закритися це все. Значить, можна дивитися і можна милуватися. Гарно ж? Гарно. Довго не затримуюся. Стараюся вже повільніше йти, але довго не затримуюся, тому що буду зараз тако стояти, а всі ж ірландці вже вдома відпочивають. Хтось побачить, та ще й неправильно зрозуміє, може. Я більш чим впевнена, що можна пояснити, просто сказати, що у вас дуже гарний двір. Ось, але ж це приватне все-таки, я ж не заходжу до них на територію. Ось, тому Для того вони це і роблять, щоб інші люди також могли дивитися і милуватися. І для себе, і для когось. Люди, вони відкриті, в принципі, коли не переступаєш їх особисті границі. Ось вони коректно, якщо ти щось неправильно там сказав чи подумав, можуть просто коректно тебе зупинити. І все. А взагалі ірландці дуже привітні. Е, цікавляться, як в тебе справи. Ну, це так, знаєте, фігура е, речі, як кажуть. How are you? На це питання не потрібно відповідати. Ось, але завжди тобі посміхнуться. І <laughs> що мене дуже сильно умиляє, що вони йдуть, а так незнайомі люди по вулиці, і здороваються з тобою. <laughs> Ну, це так прикольно. Так, що я тут? Я не знаю, як мені тут перейти. Куди вони їдуть? Ага, то їде направо. Зараз. А, давайте туди вверх підемо. Нагору. Думала спочатку вперед піти, а вирішила, тут сюди я вас ще не водила, здається. Хочу по максимуму походити. Дивіться, який двір. Якось трохи наче й занедбано. Може, ніхто не проживає. Хочу побільше познімати, показати, бо перевезуть невідомо куди, не знаю, чи там буде що показати. Я жалію єдине про те, що я пізно почала вести канал. Я, вважайте, пів року, поки я тут, то я пропустила. Все думала, думала, збиралася, а потім вже надумалася, так сказати, коли вже перевозять. Ось, так до чого я вела? Що здороваються незнайомі люди, тільки що прийшов хлопець, ну я посоромилася його знімати. І поздоровався. Хай, хай. Я також відповідь хай. Колись пам'ятаю, як коли мала була, жила з бабусею, ну, на літо там батьки завозили мене з братом, то колись в селі потрібно було обов'язково зі всіма здороватися. Це ж правильно, якби. Так, а там ще до... О, яка гортензія! Подивіться, почекайте, я вибачаюсь, але я таке не можу пропустити. Подивіться. Ви прибалділи разом зі мною, я, да. Значить, і це ж, якщо, не дай Боже, ти пройдеш по вулиці і не поздороваєшся, то все. На наступний день бабці скажуть, що твоя внучка пішла і не поздоровалась, це буде кінець. Тому нас вчили, і ми завжди здоровались. Десь який тунель прикольний. Стежка. І це було нормально. Ну, це невеличке село було, так? Там всі один одного знали. А тут виходить, що <laughs> це місто, ну, містечко, ну, це де ми зараз живемо, взагалі є ще більші місця, міста. І виходить, що також люди постійно один з одним здороваються. Ну, це класно, це прикольно, це якось комунікує людей. І мені це також дуже імпонує, подобається.
Так, зараз туди вниз спустимося ще. Подивимося, як там. Та, так класно. Мені подобається, що... О, а ще, до речі, стільки що жіночка прийшла. Е, вони можуть отак на... по дорозі йдеш, просто зустрінеш там десь людину напроти йде. І вона тобі може комплімент якийсь зробити. От там каже, I like your hair, ну там подобається волосся, чи там ще щось, чи там е, одяг якийсь подобається. Людина може зробити тобі просто комплімент. <laughs> Ось, ну так, цікаво. Так, якщо чесно, я трішки втратила вже, про що я розповідала, якусь ниточку. Просто хочеться, наче й багато всякого розповісти, іноді думаю, боже, ну про що ж мені знімати відео? А потім як починаю, і відео і десять, і двадцять хвилин, і я щось розповідаю, розповідаю. Напевне, знімати і розповідати це моє. Дивіться, які ромашки класні, здорові. Дивіться, які здорові. І що саме цікаве, ніхто їх не рве, оці квіти, які на вулиці. Просто тако підійти, помилуватися. Дивіться, як гарно. Ну, супер. Величезні ромашки, двір такий, там великий двір. Не будемо заходити туди. Ось. Так що такі от справи в нас. Так, про погоду відповіла. На деякі питання також відповіла. Так, а туди це можна зайти? Я не пам'ятаю, я десь тут гуляла якось. І я не пам'ятаю, чи я можу зараз піднятися на гору туди, чи це буде зараз там тупик. Бо буває таке, дорога йде, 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 а потім раз і зайшла в чужий двір і все. А, можливо, це так і є. Ну, зараз глянемо. Бачите, як в них тут на горбі є домики, будиночки. Тут красивий. Все зелено так. Гарно. Ну, дивіться, друзі. Знову ж, у мене позитивне відео, тому що я людина позитивна. По крайній мірі, я намагаюся бути е, такою. У мене є свої якісь і думки, і проблеми, і все інше, але все-таки я вважаю, що потрібно якось більше м, якби мислити позитивно. Дивіться, красиво. Буває, накриває, особливо коли далеко від дому, то таке депресивний стан, такі думки дурні лізуть в голову. Іноді то може здатися, що я якось щось розповідаю не дуже весело, але стараюся, бачите, все-таки до когось у двір іде. Стараюсь бути позитивнішою. Може мені знову написати в коментарях хтось, що Чого ви вихваляєте, що там так гарно, такі люди гарні, все таке гарне. Так, це, напевне, чийсь двір. Ого, тут нічого собі. Які тут джунглі, зарослі. О, який великий двір. Це для Ірландії якби дивно. Так, це взагалі в парк дорога, чи це все-таки до когось у двір? Ні, не буду йти, боюсь. Ну, не то, що боюсь, мене ніхто не приб'є. Просто скажуть, що вибачте, куди ви йдете там. Або, ну, не як вони, я думаю, вони запитають, як справи просто. А я потім скажу, що я не знаю, чи тут є прохід, чи це двір, а вони скажуть, ні-ні-ні, це е, приватна територія, та й все. Ну, ніхто не буде тут тебе ображати, бити там чи ще щось робити. Тому, друзі, не пишіть мені, будь ласка, що я якось дуже все показую із дуже-дуже гарного боку. Є, звичайно, я думаю, в кожній країні якісь плюси, якісь мінуси і в людях, і в, в побуті. Ну, я думаю, що може зробити якось окреме відео про плюси та мінуси, як, на мою думку, і те, що я поки що знаю, і для себе якось ідентифіку... ідентифікувала, вибачте. Ось. Я не знаю. Може, зніму просто окреме відео. Якось все одно мені якось порівняння ай, робити не дуже приємно, але може це для вас цікаво, тому що багато хто з людей запитує, а на вашу думку, де кра... ну, не то, щоб краще, а які є плюси, які є мінуси в тій країні, яка там погода є, там ще щось, деякі питання. Ну, можливо, і варто просто зняти відео і розповісти про моє бачення плюсів та мінусів. Ну, це буде тільки моє суб'єктивне. Тому що в кожної людини... Так, а куди мені піти? Давайте сюди підемо. Своє бачення, розумієте? Щоб не було потім, що ти там, не знаю, приїхала і розповідаєш, що погано, а що добре. Ні в якому, ні в якому разі, господи, злякалася. Ні в якому разі. Це тільки особисте бачення і якби канал, щоб щось показати і поділитися своїм особистим, не знаю, досвідом.
Ось. Тому, можливо, можливо, і зроблю таке відео. Ось. Ну, все, начебто не пам'ятаю більше якихось запитань. Я думаю, що краще дійсно зняти якесь тематичне відео, що подобається, що не подобається. Я не знаю, чи є моральне право казати, що щось не подобається в тій країні, яка тобі дала прихист, допомогу і житло, і все інше. Я зрозумію, що це все тимчасово, але я не з тих людей, які будуть носом крутити там чи вказувати на чужі, тикати носом мінуси. Якщо мені, наприклад, сьогодні Hello. Не сподобалися сосиски, я так і сказала. Ну, вони дійсно не смачні. Ну, хай мене вибачать ірландці, ну, дійсно вони не... Ну, я не знаю, в нас самі дешеві сосиски, ну, набагато краще. Може, вони і не хімічні, я ж не кажу, що вони там зроблені, я не знаю, з якоїсь мівіни, знаєте. Вони, можливо, зроблені з якоїсь сої там, чи з хліба. В Ірландії також важка історія. В них був голод певний час. Вони виживали, зараз їхня країна націлена і взагалі робить все для того, щоб, якщо щось трапиться з поставщиками їжі в Ірландію з експортом, то... Ой, з імпортом, <laughs> неправильно сказала, то щоб вони могли самі забезпечити себе їжею. Ось. Зараз це набагато краще стало, і взагалі в них продукти якісні, в них гарне м'ясо, в них молочка хороша, мені дуже подобається їхнє молоко. У нас в Україні такого молока купити не можна. Ну, ну воно реально натуральне. Ти коли від, е, наливаєш собі в чашку молоко, п'єш, і в тебе присмак корови в роті, розумієте? Ну, не в поганому сенсі. У мене колись у бабці була корова. І корова давала молоко дуже смачне. Але все одно є присмак, що воно натуральне. Ось. Корова чиста була, бабця дуже гарно доглядала. Я корову доїла. Але оцей смак натурального молока, не порошкового, от в них воно таке. Ти п'єш і в тебе, наче ти тільки що пішов на ферму, надоїв собі <laughs> кварту молока, випив і отакий смак. От смачне в них. Але в них дуже мала різноманітність сирів, от чогось в них нема крафтових якихось. Можливо, це треба кудись на базари їхати. Можливо, ем, тут нема ніяких, у нас невеличке містечко, ну, тут нема ніяких ринків, ніхто нічого не приїздить, тільки те, що я можу придбати в Лідлі і в Данці. Ось, ну, в польському ще, ну, в, польсь, в польському продаються продукти з Польщі. Там також, до речі, молочка смачна.
Що польська молочка, що ірландська молочка набагато краще, ніж в Україні, якщо в тебе нема своєї корови. Розумієте? Те, що продається в магазинах. Не знаю, останнім часом я взагалі не бачила смачного молока в Україні. В основному це порошкове молоко. Ось, хтось його любить, хтось ні. Ну, можете в мене закидати тапками і сказати, що ти знову прибідняєш Україну, а Ірландію виставляєш. Ну, друзі, якщо так воно і є, якщо тут якісне молоко, то воно якісне, значить нам треба вчитися і стремитися до цього, розумієте? Потрібно якось старатися, відкривати якісь бізнеси також по тваринництву, по всьому. Ну, я надіюся, що в майбутньому це можливо буде. Ось. Тому якось так. А так, взагалі, напевне, я дійсно зніму відео, де трішки розповім свою думку суб'єктивну на рахунок, ну, взагалі, устрою і того, як я відношусь до того чи до іншого. Так що все, вже і так на півгодини відео довге вийшло. Буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, якщо не важко. Це допомагає моєму каналу, якось мені тоді цікавіше знімати. Всім пока-пока.